Добрий день, шановні батьки! З вами практичний психолог. І сьогодні ми поговоримо про розвиток творчих здібностей дітей. Малювання – один з видів образотворчої діяльності, повною мірою якого проявляється творчість дітей різного віку. Часом вони починають малювати раніше, ніж говорити. Як важливо підтримати дитину з самого початку його творчого шляху. Головне – допомогти дитині побачити світ, вселити в нього впевненість в свої сили. Запалити вогник радості й творчості можете і ви, батьки. Перше завдання – необхідно збагачувати знання і уявлення дітей про ті предмети і явища, які вони спостерігають. Наприклад, на прогулянці в парку, при відвідуванні театру, цирку. У міру отримання нових вражень у процесі спостереження малюнки дітей збагачуються, змінюються, набувають нових рис. Звертайте увагу на те, що предмети, які оточують вас і ваших дітей, можуть бути різними, відрізнятися за кольором, за розміром, за положенням у просторі. Може змінюватись зовнішній вигляд предметів, наприклад, дерева в різні пори року. Для закріплення знань можна запропонувати дітям знайомство з творами мистецтва і для цього всією родиною відвідати музей мистецтва. Покажіть дітям, які художні засоби використовували художники, зображуючи одне й те саме явище на картинах. Необхідними компонентами творчості є процеси мислення, уяви, пам'яті. Тому розвиток творчих здібностей можливо лише при одночасній активації всіх цих процесів. Поспостерігайте за дітьми з вікна вашого будинку, за хмарами, що пливуть по небу. Ось вам і гра, на що схожі хмари. Знайди предмети, пофарбовані в холодні або теплі кольори. Оволодіння малюванням вимагає не тільки розвиток сприйняття, формування образних уявлень, уяви, але і розвиток спеціальних рухів руки, засвоєння графічних навичок і вмінь, що дозволяють втілити в малюнку образи уявлень і уяви.
Щоб у дітей розвивалася дрібна моторика рук, можна використовувати пальчикову гімнастику, інсценувати вірші, ігри, потішки за допомогою рук, розминати пальцями пластилін, глину, запускати дрібні вовчки, розглажувати руками зім'ятий аркуш паперу. Ось які ігри можна запропонувати для всіх членів сім'ї. Ці вправи сприяють розвитку рухів рук і ручної умілості, здатності правильно тримати пензель, олівець в руці і володіти ним. Особливо такі заняття необхідні дітям з обмеженими можливостями. У родині легко знайти підхід до дитини, яка прагне утвердитися у своїй художній практиці. Важливо, щоб ці спроби були пов'язані з усім сімейним складом, щоб дитина відчувала себе активним членом маленького і близького йому колективу. Якщо вдома дорослі заохочують і підтримують творчі нахили дитини, то вони будуть успішно розвиватися. Не бійтеся давати дитині творити, і ви побачите, яка вона може бути щаслива та сповнена гармонії.